Залишилося всього 23 штуки абутилона. Ось такі вони шикарні саджанці. Ось так я їх пакую, витягую з горщика, щоб було менша коробочка. Значить, що ви з ними будете робити? Ті, котрі більші, є менші, нижчі, вищі. Значить, дивіться, що я зробила. До речі, я продаю різноманітні квіти на опт і поштучно, червона ікра чорної щуки і мед по 150 гривень за літр з Карпат. Пишіть. Так, значить, ось бачите, я його просто отщипнула, одрізала. Але я зробила помилку, треба було нижче. Десь аж отут, отут, коротше. І оце б скільки в мене було б ще черенків отут. А я думала, що воно піде звідси. Ну, воно должно йти. Бачите, ось тут. Але якщо ви будете прищіплювати, ви його не жалійте, прищіплюйте нижче, а ці всі поріжте на череночки і повтикайте. Я просто втикнула, уявляєте, я його навіть ні корнівіном, нічим, просто втикнула і поливала. І він прижився, і в нього там воно вже корінь росте. Тому бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Ви просто уявіть, з 45 гривень у вас буде 2, 3, 5 рослин, тому що ви їх почеренкуєте і повтикаєте. Класно? Класно. Таке може бути тільки в Солнышка Юля. Пишіть.